Вітаю, друзі! Для перемоги не вистачає гей-параду. В Києві вперше після початку <coughs> повномасштабної агресії <coughs> вирішили провести гей-парад. Ну, це саме необхідне в цей час. Кажуть, будуть проводити в метро, щоб, не дай Бог, нічого не прилетіло. У мене питання. У нас воєнний стан, згідно якого заборонені мирні мітинги, зібрання. Парад проти корупції, парад проти мародерства. Дозволите так само, як гей-парад, а? Друзі, тут дуже і дуже важливе питання. Не в сексуальній орієнтації, а в тому, що вони, зелені ліквідатори, команда зелених ліквідаторів на чолі з громадянином Зеленським, що вони роблять з нашої країни. От вони точно вчиняють як душевні підараси. От просто. І якщо гей-парад і проводити, то громадянин Зеленський має його очолити. Він заслужив на таку честь. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!